Любі друзі, вітаємо вас! Атмосферу ось цього от протистояння. Перший Богдан Лісовський, номер 18 Святослав Гамар. Номер 9 CharStudio. 3. Ну і дуже якісний це виконавець. Не втомлююся я віддавати йому сезон. Якщо з'являться у нас ось ці от змагання, забиває Фещук. 1-0. Ось так от рахунок у цій дуелі стає відкритим. Для себе у поточному чемпіонаті першої IT-ліги Львова. Завершуючи тему якраз другої IT-ліги, сподіваємося ми, що розростатимуться. Галай. Фещук. Перехоплення м'яча. Бабський. Казюка! Удар від нього. І що Гавло зараз? Удар від нього. Удар зараз від якої відстані завдавав удару. Гравець Blackthorn Vision Андрухів забиває. Хто як не він? Хто як не він? 27-й гол. Чекаємо ми подальших успіхів в атакувальному плані. Оце так так. Ну, Казюка тут відзначається просто феномен. Якщо буде у нас така от достатня кількість ліг, то можемо ми вже зараз, подивіться, як забиває Гамар. Оце так гол. Грудьми. Підкат Гавла його не зупинив. Юрій Ференц, подивіться, як бореться зараз Ференц! Не забиває. Розпочався другий тайм. Неймовірно захопливого протисту літньому сезоні, як на мене, виступав краще. Комбінаційні. Якби ось ці от комбінації вистачило на увесь сезон, перейти до змагань вищих за раном, не забуває все-таки отож, Blackthorn Vision у темно-синій формі і у такій от комплектації сьогодні діє ця команда. Забиває зараз Брановський. Хотів я розпочинати із нього, до речі, нагадувати склад. Вже приміряв на собі голкіперські шати. Так, Тарас Коваль, бачимо, вже із позиції голкіп польового виконавця. І Тарас Коваль зараз туруватиме шлях, власне, на майданчику Яровому. А Казюка захищає хлопцям у помаранчевому екіпіруванні. Як не забиває зараз. Хоч і 5 забитих м'ячів на табло, але зараз продовжує атакувати CharStudio. Не забиває.
Розіграш м'яча. Андрухів пробиває. Андрухів зараз. Команди вже наступні готові виходити на майданчик. Ференц! Браво! Який гол від Юрія Ференца! Кубрак. Передача на Галая, перехоплення Казюка. Чи буде він бити, чи все-таки віддасть передачу? Віддає Бабський! Андрухів! 4-3! Оце емоція! Андрухів! Оце така кульмінація на заключній хвилині ось цього чемпіонату для команди CharStudio. Відзначається таким голом команда. І зараз хто забиває? Зараз забиває Кубрак. Те, що демонстрували нам свою гру змістовну, дуже і дуже конкурентоздатну. Сподіваємося на їхню участь у майбутніх чемпіонатах. Сподіваємося, що ці майбутні чемпіонати відбудуться під мирним.